Вітаю глядачів телеканалів «Тернопіль один» та ен те бе. З вами я, Наталія Мельничук. Формувати бачення майбутнього неможливо без глибокого знання свого минулого. Україна – одна з країн, що має найбільший обсяг архівних даних у Європі. Сьогодні ж в умовах війни збереження документальної спадщини набуває особливого значення. Для обговорення цієї теми для нашої студії завітав Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України. Вітаю вас.
Добрий день.
Та перш ніж розпочати розмову, давайте подивимося коротеньку інформацію про вас. Прошу відео.
Анатолій Хромов – український історик, архівіст, поет, державний діяч, меценат. Відомий своєю громадською активністю, проводить відкриті лекції, виступає на фахових конференціях із питань диджиталізації архівів, розвитку архівної справи. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року призначений головою Державної архівної служби України.
Така коротенька інформація, чи можете щось додати?
Ну, це повністю відповідає дійсності. Єдине уточнення, що восени минулого року повторно призначений знову ж таки на посаду голови Державної архівної служби.
Ми сьогодні будемо говорити про оцифрування і в більшості, мабуть, про оцифрування саме генеалогічних справ. Тож хочу вас запитатися, чи можемо ми, як і жителі інших країн, створити таке повноцінне?
То можливості є. На жаль, це не на тій стадії, ну, для звичайного слухача, що просто зайти в Google, забити або в штучний інтелект, забити там всі мої предки і тобі відразу побудує дерево. Це поки що справи майбутнього, але ми до того йдемо. Для того, щоб це було все ближче і ближче, ця можливість, по-перше, треба відсканувати і перевести потім в машиночитаний варіант основні генеалогічні джерела, а їх достатньо багато в різних архівах України. Але якщо людина має своїх предків в певному регіоні, то тут якраз ключовим є державний архів відповідної області, де він проживав і де проживали його предки.
Під час повномасштабного вторгнення ми побачили таку тенденцію, що люди якомога більше хочуть дізнатися про своє коріння, про свої, можливо, якісь родинні зв'язки, так, і дуже багато людей навіть хочуть підтвердити українське походження своєї родини. Так, чи так це, чи не так, чи бачите цю тенденцію?
Ну, я хочу сказати, що в принципі мода, а це певна мода, і ну, я її повністю підтримую на родинні дослідження, вона була ще до повномасштабного вторгнення. Можливо, їй вже років п'ятнадцять-двадцять, коли українські архіви стали запитувані у професіоналів, генеалогів і просто людей, які шукають свої родоводи. А повномасштабне вторгнення, я б сказав, більше підкреслило важливість архівів в частині документів, які засвідчують право власності, які засвідчують родинні зв'язки, ну, з такою утилітарною метою, тому що, на жаль, у нас є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, людей, які виїхали за кордон, і часто вони губили свої документи, тому тут архівні установи є одним із тих державних установ, які важливі для поновлення своїх прав.
То говорити, що війна стала таким каталізатором цього інтересу, буде неправильно.
Ну, чому? Він залишається стабільно високим і зростає цікавість до родинної історії. Тобто, ну, я б не сказав, що це через війну. Е, Мені здається, навпаки, просто під час війни ми ще більше пришвидшились в темпах оцифрування архівів, їх удоступнення онлайн, тому це стало простіше значно, і через це теж ми бачимо певний стрибок.
Згадуючи дві тисячі чотирнадцятий рік, Україна тоді втратила дуже велику кількість, власне, документів, архівної спадщини, це були мільйони документів. Розкажіть, чи оцифрування стало такою відповіддю, можливо, на ці втрати?
Оцифрування в українських архівах почалось ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Я думаю, що ну, певні якісь перші проекти були там в кінці нульових, тобто там дві тисячі восьмий рік. Але, на жаль, і я кажу, на жаль, масове оцифрування українських архівів десь з дві тисячі двадцятого року. Тому в тому числі досвід дві тисячі чотирнадцятого року, ну, принаймні мене як голову, я, я в чотирнадцятому році не очолював архівну службу, але я розумів ті наслідки, спонукали для того, щоб максимально оцифровувати українські архіви. І величезним досягненням нашої команди, коли я кажу нашої команди, це всі тисячі, ну приблизно чотири тисячі архівістів працює у нас в країні, є те, що система державних архівів України демонструє світове лідерство по швидкості оцифрування архівів, навіть в умовах війни.
Тобто можна сказати, що зараз дійсно цей процес набирає таких масштабів.
Ну, я не знаю, куди ще більше масштабів, да? Тобто, умовно кажучи, Якщо треба конкретні цифри, то можу сказати, що у дві тисячі двадцять третьому році українські архіви виготовили понад двадцять один мільйон цифрових копій. В минулому році цих копій було вже понад тридцять чотири мільйона. Очевидно, що в цьому році показники теж зростуть. І ці показники є, ну, ми зверталися через Міністерство закордонних справ до статистики інших архівних систем по світу. От, ну, це як мінімум друга позиція в світі, але я думаю, що от цьогоріч ми будемо беззаперечними лідерами по швидкості оцифрування. Але важливо підкреслити, що, на жаль, ми не є світовими лідерами по обсягам оцифрованого, бо великий шматок часу ми прогавили. Тобто ми зараз дуже, дуже наздоганяємо, і наша швидкість є найбільшою, але по обсягам нам ще, ну, достатньо працювати.
Рекордні показники в якому році спостерігаються і чи можемо говорити, що, можливо, в цьому році якраз будуть нові рекордні показники?
Е, ну, дивіться, навіть двадцять один мільйон – це офіційна друга позиція в світі була. Це в двадцять третьому році. А в двадцять четвертому році тридцять чотири мільйони. Ми не заміряли три четверти. Я думаю, що двадцять п'ятий рік ми можемо замірити, але я прогнозую, що цифри будуть понад сорок мільйонів цифрових копій в цьому році. Це, звісно, ну, якби важко прогнозувати напевно і давати гарантію, тому що ну, навіть минулий рік ці показники, я просто прошу згадати, що як ми працювали в умовах відключення електрики, все це ті, окрім інших ризиків і викликів, ми по ходу виправляли, тобто закуповували портативні станції для того, щоб забезпечувати ці процеси. Тобто, але, ну, зараз ми зводимо, я, на жаль, не маю повної інформації за перше півріччя, лише, ну, дивлюсь ті звіти, які надходять по архівам, але я бачу, що вже є перевиконання планів і, ну, точно буде, якщо так і продовжиться справа, понад сорок мільйонів цифрових копій оцифрованих документів.
Трішки більше про процес, можливо, поспілкуємося. Як ви обираєте те, що потрібно насамперед оцифрувати, так? От з цієї великої кількості документів, що саме вперше ви оцифровуєте, що відкладаєте, можливо, на пізніше?
Дивіться, це працює таким чином. Я є головою служби і насправді, ну, я маю <laughs> достатній досвід роботи на різних посадах в архівних установах, причому різних. Але менеджерити якби, процеси оцифрування в кожній архівній установі це неможливо і не потрібно. А наше завдання як архівної служби – створити умови для оцифрування. Тобто ми шукаємо партнерів, ми шукаємо гранти, ми шукаємо обладнання, і ми долучаємо архіви до конкретних цих проєктів. І потім вже проєкт, визначаючи свій кадровий потенціал, скільки у них є людей, скільки у них проєктів одночасно працює, в якому стані документи, тому що деякі документи перед оцифруванням потребують ремонту або реставрації.
Документи мають бути пронумеровані. Тобто, насправді, процес оцифрування, от, знаєте, сканування, він займає секунди, але підготовча робота потребує значного ресурсу, який, ну, і часового, і по роботі, і кадрового, який якраз забезпечується українськими архівістами.
Пропоную зараз і вам, і нашим глядачам переглянути наочно, як відбувається оцифрування власне архівних документів, адже напередодні ми були в Тернопільському державному архіві. Давайте подивимось. Спеціальний папір, клей, вода та скальпель – інструменти, які щодня використовує двадцятип'ятирічна Евеліна Дзюбановська для реставрації архівних документів. Це підготовчий етап перед тим, як папери передадуть на оцифрування.
Коли мені в руки потрапляють документи, перш за все я мушу їх розпрямити, тому що дуже часто буває, що вони десь пом'яті, загнуті, бувають залишки клею, якогось бруду, я маю їх почистити від цього.
У Державному архіві Тернопільської області стартував масштабний проєкт оцифрування архівних документів. Ініціатива реалізується за підтримки Державної архівної служби України у співпраці з американською корпорацією Family Search International. Проєктом передбачено оцифрування документів генеалогічного характеру для загального доступу. Відтак зараз Евеліна працює над документами, що містять інформацію про людей з інвалідністю у міжвоєнний період.
Ось в руках я тримаю інвалідську книжку. Вона мало чим відрізняється від схожих документів, які видають нам сьогодні. Ця інвалідська книжка має фото, але не всі. Такі книжки вони мали фото, де, де-не-де просто відбиток пальця був. Тобто тут ми можемо побачити людину, якій належала ця книжка, такий інтелігентний чоловік в костюмі з вусами.
Щодня Евеліні вдається відреставрувати близько двадцяти аркушів паперу. Скільки часу піде на кожен, залежить від стану документа.
Після того, як документи були відремонтовані і висохли, сушимо ми їх на таких от звичайних сушках, вони йдуть під прес. Це потрібно для того, щоб додатково їх вирівняти, тому що оскільки робота реставратора – це робота з вологою, навіть після випрямлення будуть певні такі хвильки, і саме для цього нам потрібен прес, щоб їх розпрямити.
Звідси документи реставраторка передає операторам з оцифрування, забирає аркуші Олександра. Вона працює над проєктом понад місяць. Перш за все, дівчина вносить необхідні дані з палітурки у спеціальну програму.
Ввожу число, місяць, рік,
Далі процес фотографування кожного аркуша.
налаштовую по програмі і фотографую.
От. Також можу проглянути, наскільки якісно показала нам цей знімок.
На оцифрування цієї справи Олександрі потрібно п'ять хвилин. Наразі у приміщенні архіву працюють три камери, які щомісяця опрацьовують понад сто тисяч сканів, а сам проєкт розрахований на кілька років.
В межах цієї угоди Державний архів Тернопільської області оцифрує більше триста фондів, це десь орієнтовно сімдесят тисяч архівних справ, і буде зроблено більше десяти мільйонів сканів документів.
До ініціативи долучилися й інші державні архіви по всій Україні.
Хочу відмітити, що це є документи з генеалогічною інформацією, тому хто досліджує свої родоводи, ця інформація буде дуже доречною. Це не тільки будуть метричні записи, а це будуть записи з повітових старост, воєводських управлінь.
Після завершення оцифровані документи з'являться у відкритому доступі, і кожен охочий зможе скористатись архівною інформацією онлайн. Власне, ви вже зазначали, і ми побачили, що дійсно ви співпрацюєте з різними партнерами, тож розкажіть, можливо, трішки більше саме про цю організацію міжнародну. Чому вони зацікавлені в тому, щоб з нами працювати? Як це відбувається на практиці?
Ну, Family Search – це взагалі світовий лідер оцифрування генеалогії. Він працює в багатьох країнах світу, в більшості країнах світу, всіх континентів. Вони колись давно працювали в Україні, але в часи Януковича співпраця була порушена. І це було одним із моїх пріоритетів. Ми поновили меморандум з дві тисячі двадцятого року, підписали служба і Family Search новий меморандум, і вже архіви конкретні угоди про оцифрування. Станом на зараз майже тридцять архівів має угоди. По нашим планам, погодженими з американськими партнерами, одночасно в Україні буде працювати сто камер у різних архівах. Станом на зараз вже сімдесят камер працює. В тому числі одна із цілей моєї поїздки до Тернополя, тому що в Тернополі якраз знаходиться релокований Державний архів Донецької області, який колеги з Тернополя якби прихистили у себе. І ми працюємо над тим, щоб найближчим часом доєднати і донецьких колег теж до проєкту з Family Search по оцифруванню книги РАЦ, які, ну, будуть найближчим часом їм передані на зберігання.
Якщо хочете, можете ще кілька слів додати про, власне, цей релокований архів, про роботу, можливо.
Ну, це один із наших багатостраждальних архівів, тому що він вже двічі релокований, тобто в дві тисячі чотирнадцятому році із Донецька до Константинівки, зараз до Тернополя, так само як Луганський архів переміщувався.
На жаль, в дві тисячі чотирнадцятому році більшість фондів було захоплено російськими окупантами, але за оцей період від початку агресії до повномасштабного вторгнення архів накопичив певні фонди, які теж варто оцифровувати. Тобто, очевидно, що ми не відмовляємось від нашої спадщини, яка є в Донецьку, і це питання деокупації і повернення контролю над цими документами, але навіть зараз треба забезпечити сталу роботу цієї архівної установи. Зокрема, про це ми говорили і з головою Тернопільської обласної військової адміністрації щодо створення належних умов не тільки для роботи Державного архіву Тернопільської області, але вони, ну, добре допомагають ще й донецьким колегам.
Крім технічних викликів, з якими ще проблемами стикається, власне, Державний архів?
Ну, я думаю, що проблеми загальні для суспільства і загальні для всіх органів влади. Тобто війна негативно вплинула і на кадровий потенціал, і на плинність кадрів, і особливо в перші періоди, тому що більшою мірою архіви – це жіночі колективи, деякі наші колеги, колежанки виїжджали за кордон, рятуючи дітей. Тобто, ну, всі інші виклики, в принципі, знаєте, ну, архівісти – це частина суспільства. Тобто ми от переживаємо все разом з іншими нашими громадянами, але я думаю, що ключове, що варто відзначити, це те, як ми намагаємось працювати, незважаючи ні на що, тобто як і до війни, але накладаються на нас додаткові завдання в частині збереження документів, тобто багато зусиль ми докладаємо в пошуку різних заходів, як технічних, так і організаційних, щоб уберегти наші колекції. І також нові завдання, зокрема в частині документування подій війни і архівування правди про війну. Це теж важливе завдання, тому що архіви – це не тільки те, що колись було зібрано, архіви насправді комплектуються постійно і весь час надходять нові і нові документи.
Ну і на завершення хочеться почути і вашу думку, чи дійсно оцифрування – це питання національної безпеки?
Ну, це дуже пафосно звучало, я, знаєте, не люблю такий пафос, але це реальний метод збереження архівної інформації. Очевидно, що цифрова копія не замінить оригінал, і першочергово треба зберегти оригінал, але по тим випадкам, які у нас є, ми внесли зміни до нормативних актів, навіть у випадку втрати оригіналу, якщо копія зроблена архівом, правильно облікована, вона, цифрова копія, вона може бути підставою для офіційних архівних довідок. І дійсно в сучасних умовах, на сучасному технологічному етапі розвитку, це не панацея, але це дієвий засіб збереження нашої культурної спадщини в частині архівних колекцій.
Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Анатолієм Хромовим, головою Державної архівної служби України. До зустрічі в наступних ефірах.